Вітаю, НТА новини підсумовують події понеділка 15 квітня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Вшанували героя Львівській національній галереї мистецтв, присвоїли ім'я Бориса Возницького. Останній аргумент: водіїв маршруток каратимуть за невидачу квитків пасажирам. Крок до медалей. Львівська баскетбольна «Політехніка-Галичина» у протистоянні з южненським «Хіміком» виборола путівку у півфінал плей-офф Суперліги. Вшанували героя Львівській національній галереї мистецтв, присвоїли ім'я Бориса Возницького. Відповідний наказ видало Міністерство культури. У галереї таке рішення називають символічним, адже завтра її директору виповнилося б 87 років. День народження Бориса Возницького відзначають виставкою та концертом.
На рішення Міністерства культури колектив галереї очікував півроку. Там кажуть, воно дуже доцільне і навіть символічне. 16 квітня батьку мало виповнитися 87 років, каже директор галереї Лариса Резенкова-Возницька. За її словами, день народження Бориса Возницького відзначать виставкою французької графіки, а у музеї Пінзеля влаштують камерний концерт. Нагадаємо, у травні минулого року директор галереї мистецтв загинув у ДТП. Його називали ангелом-охоронцем культурних пам'яток. Лише за неповними підрахунками Борис Возницький і його співробітники врятували близько 36 тисяч раритетів. Галерею та понад 20 її філій він наповнив рідкісними шедеврами українського і світового мистецтва. В Україні запровадили премію імені Бориса Возницького за вагомий особистий внесок у розвиток музейної справи.
Останній аргумент: водіїв маршруток каратимуть за невидачу квитків пасажирам. Уже з середи контролери складатимуть за це порушення адміністративні протоколи. Конкретні ж санкції призначатимуть керівники автотранспортних підприємств. До такого кроку перевізників змусило вперте небажання деяких водіїв займатися продажем квитків.
В асоціації перевізників кажуть, переважна більшість водіїв видають пасажирам квитки, однак є й такі, що категорично відмовляються це робити.
Як правило, це водії з автобусів, які належать не підприємствам, а належать суб'єктам підприємницької діяльності, підприємцям. Тому ми вирішили піти на такий крок.
Нагадаємо, контролери у маршрутках працюють уже 2 тижні. Їх головна мета – виявити пасажирів з фальшивими пенсійними посвідченнями. Втім, наразі жодного такого не знайшли. Представники муніципальної дружини кажуть, що виявити фальшивий документ потрібно, щоб 100% пасажирів мали квитки на проїзд.
Транспортні нововведення. Від сьогодні вступають у силу зміни та доповнення до правил дорожнього руху. Основною новацією, на яку звертатимуть особливу увагу працівники ДАІ, є вимога до водіїв з 1 жовтня і до 1 травня за межами міста їздити з увімкненими ближніми фарами. Це, на думку держінспекторів, мало б зменшити кількість аварій на дорогах. Перші кілька днів порушників лише попереджуватимуть, а далі неувімкнені фари обійдуться водіям у 500 гривень.
15 квітня – день, коли вступають в сили зміни до правил дорожнього руху, внесені Кабміном ще у лютому. Найбільше в Державтоінспекції наголошують на одній з новацій – обов'язковому вімкненні ближнього світла фар поза населеним пунктом з 1 жовтня до 1 травня. Правоохоронці сподіваються, що це мало б зменшити кількість аварій на дорогах, адже більшість ДТП трапляються саме на шляхах за містом.
Думаю, що всі свідомі водії повинні дотримуватися цього правила, тому що в першу чергу воно є скеровано для того, аби зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод, знизити рівень аварійності якраз на тих позаміських шляхах.
Штраф за таке порушення чималий – від 425 до 510 гривень. Також до правил дорожнього руху внесли перелік нових понять, зокрема острівець безпеки, газон чи маневрування. Тепер за зупинку і стоянку на газоні каратимуть штрафом у 340 гривень. Подбали й про більшу безпеку дітей.
Рухаючись по суміжній смузі із транспортним засобом з розпізнавальним знаком «Діти», який зупинився із вімкненим проблисковим маячком оранжевого кольору або аварійною світловою сигналізацією, водій транспортного засобу повинен знизити швидкість, а в разі необхідності зупинитись для того, щоб уникнути наїзду на дітей.
До нових правил внесли низку дорожніх знаків, проте вони, як правило, інформативні, а ще дорожнім знакам надали перевагу над розміткою. Що ж до розмітки, то окрім білої та жовтої з'явилася синя і жовто-гаряча. Перша визначатиме місце паркування на проїжджій частині, інша буде тимчасовою. Нові знаки та розмітка з'являтимуться на дорогах поступово, а такими новаціями українські правила дорожнього руху намагатимуться наблизити до європейських.
Фатальні гостини. Чоловік, жінка та півторарічний хлопчик загинули через отруєння чадним газом. Трагедія сталася у суботу у старому селі поблизу Львова. 35-річний чоловік із своєю знайомою та дитиною приїхав відвідати родину. Увечері люди лягли спати, однак вранці не прокинулися. Попередня причина нещасного випадку – тріщини у кахельній пічці.
Трагедія сталася у Пустомитівському районі у приватному будинку. Як розповіли у міліції, люди приїхали в гості до батьків чоловіка. Тіла знайшла мати, яка повернулася додому. Обставини отруєння встановлюються. За попередніми даними, причиною стали тріщини у кахельній пічці, а також погана вентиляція. У кімнаті топилася піч, а двері та металопластикові вікна були щільно зачинені. Відтак у помешканні вигорів кисень і продукти горіння смертельно отруїли людей. Тим часом від чадного газу постраждали ще троє осіб. У Львові на вулиці Хотинській отруївся 52-річний чоловік.
А у Дрогобичі – дві жінки. Усі вони госпіталізовані. Нагадаємо, минулого тижня у селі Івано-Франкове через отруєння чадним газом загинула компанія із 6 людей.
Невдалий маневр. П'ятеро людей постраждали у ДТП, що трапилося у Пустомитівському районі. Водій вантажівки намагався розвернутися і перегородив дорогу Ланосу, який не встиг вчасно загальмувати. Усі, хто був у легковику, потрапили до лікарні.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася в неділю близько 15-ї години на автошляху в Пустомитівському районі. За попередніми даними, водій вантажівки «Вольво», 49-річний мешканець Одещини, розвертаючись, став на дорозі автівці «Деу Ланос». За кермом легковика був 38-річний мешканець Жидачівського району. Наслідок зіткнення – травми водія та усіх чотирьох пасажирів «Деу Ланоса». Водій потрапив до лікарні з переломом щелепи. Один з пасажирів, 62-річний львів'янин із забійною раною голови. Серед постраждалих також троє жінок. В однієї з них медики діагностували перелом руки, в інших – легкі тілесні ушкодження.
Технологічний прогрес. Про готовність довідок чи дозволів у ратуші людей тепер інформують за допомогою смс-повідомлень. Раніше працівники центру адмінпослуг повідомляли замовників документу телефонним дзвінком. Автоматизація ж цього процесу, окрім зручності для самих клієнтів, дозволяє персоналу швидше опрацьовувати звернення, адже вивільнився час, який раніше витрачали на дзвінки.
Центр надання адміністративних послуг мерії, знаний серед львів'ян як «Єдине вікно», створили, аби спростити для городян контакт з чиновниками. Тут можна отримати консультацію з різних питань, які відносяться до компетенції міської ради, зареєструвати звернення, подати документи, записатися на прийом до посадовця. З 1 травня там вводять нову послугу – СМС-інформування клієнтів. У ратуші кажуть, це ноу-хау вигідне усім.
Бачачи, що кожного разу кількість документів збільшується, ми побачили, що достатньо витрачається багато часу і нашим працівником, і це вартісна процедура, і людині не завжди зручно, коли ми телефонуємо. І треба було знайти варіант вирішення, як зробити так, щоб це було швидко і всім було зручно отримувати це повідомлення. І таким чином ми через смс-інформування вирішили інформувати людей про те, що їхня відповідь готова.
Людина при подачі заявки за бажанням вказує номер свого мобільного телефону, і коли рішення щодо її запиту готове, їй надходить СМС з текстом «Просимо отримати відповідь протягом 3 робочих днів». Повідомлення одночасно можна надсилати необхідній кількості адресатів, не обдзвонюючи персонально кожного. Єдине вікно стає дедалі популярнішим серед городян. Щодня центр обслуговує до 250 людей. Минулий рік для нього був рекордним.
100 тисяч звернень. Це дуже великий об'єм. І що мені подобається, що, як ви бачите, нема черг.
Кожна людина приходить, чи вона хоче записатися на прийом до міського голови, чи до заступників, чи вона хоче здати документи, чи вона хоче отримати консультацію, чи вона хоче отримати, до речі, безоплатну юридичну консультацію. Ми все допомагаємо це організовувати.
Діє центр у приміщенні ратуші по буднях з 8 ранку до 7 вечора. Також для зручності мешканців осередки єдиного вікна працюють у кожному з районів міста.
Цукор під контролем. 500 глюкометрів апаратів для вимірювання глюкози в крові безкоштовно отримали хворі на діабет. Щоправда, усім необхідних приладів від благодійників не вистачило. Глюкометри розподілили за списками серед найбільш потребуючих львів'ян. Це лише 3% від усіх зареєстрованих діабетиків. У місті їх майже 18 тисяч.
Знати для хворого на цукровий діабет показники рівня глюкози у крові – це контролювати хворобу. Сьогодні держава забезпечує глюкометрами лише дітей, підлітків та вагітних. Решті доводиться купувати самим. Безкоштовно забезпечити глюкометрами найбільш потребуючих діабетиків в Україні ініціювала сама фірма-виробник приладів з Австрії. Доставити хворим недешеві прилади взялася благодійна організація «Шлях до майбутнього».
Якщо рахувати, що середня ринкова вартість такого глюкометра 250-350 гривень, ми не будемо говорити про конкретну цю марку, то можете зрозуміти, коли нам наші благодійники з Австрії дають в рік 10 тисяч, порахуйте, скільки то буде. Від 2,5 до 3 з лишнім мільйонів гривень вони нам жертвують такими апаратами, що ми забезпечуємо. Треба більше.
Організатори акції запевняють, що врахують усі потреби і надалі підтримуватимуть гостро потребуючих хворих. Списки тих, кому підуть ці 500 глюкометрів, склали ендокринологи в кожній поліклініці. Обирали серед найбільш потребуючих.
В першу чергу ми хочемо забезпечити глюкометрами пацієнтів, які лежачі, які не зможуть зайти в поліклініку, виміряти рівень глюкози у крові, учасників ліквідаторів на Чорнобильській станції, миротворців і особи, які потребують догляду. Це особи з ускладненням гангреною, які з ампутованими кінцівками, з ретинопатією, незрячі.
Крім цих півтисячі глюкометрів, ще приблизно 80 отримують незрячі. Галина Фіцик 4 роки на інсуліні, мусить тричі на день вимірювати цукор крові. Жінка потрапила до списку, адже вона і її чоловік, теж діабетик, мають статус чорнобильців.
Раніше я ходила в поліклініку міряти цукор. Зараз рідко, бо чоловік хворіє, теж діабетик, тому глюкометр дуже необхідний, бо в нас двоє діабетиків – чоловік і я.
Ми якраз збирались його купувати. Раз в тиждень буду міряти. Дуже вдячна, навіть немає слів.
Окрім Львова, така благодійна акція охопила ще Київ, Вінницю та Одесу. Загалом для безкоштовного розповсюдження фірма-виробник надала 10 тисяч глюкометрів. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, НТА Новини.
Далі у новинах спорт. Львівська баскетбольна політехніка «Галичина» стала першим півфіналістом національної суперліги. У першій стадії плей-офф галичани розправились із южненським «Хіміком». Вони були сильнішими в усіх чотирьох іграх серії. В одній другій фіналу політехи зустрінуться з переможцем пари «Будівельник Говерла».
Рівна боротьба була лише у стартовій чверті зустрічі «Політехніка Хімік». Цей відрізок завершився з рахунком 12-13 на користь гостей. У другій десятихвилинці господарі суттєво додали і перед великою перервою відірвалися на 11 пунктів – 34-23. В середині третьої чверті перевага галичан становила уже 19 пунктів. Так була похована інтрига у цьому протистоянні. Остаточний рахунок зустрічі 76-56 на користь «Політехніки».
Думаю, мы наш шанс потеряли еще в Южном, где мы проиграли так две игры.
Рахунок абсолютно справедливий. Політехніка сьогодні значно сильніша за нас. Свій шанс на півфінал ми втратили ще в Южному, де програли обидві зустрічі.
Здесь было очень сложно. Третья игра была так, но видите, последняя игра вообще была.
Тут було ще складніше.
Что вам сказать, ничего не получалось буквально.
Ali mi smo odgovorili na pravi, profesionalni način sa jednim dobrim odnosom.
Ми відіграли дуже професійно і відповідально, тому і виграли. Хоча, якщо щиро, перемога в серії з рахунком 4-0 є дещо несподіваною.
I ja mogu samo da čestitam i da budem ponosan na igrače kako su predstavili i na koji način su sve ovo odigrali.
Все-таки нам протистояв серйозний суперник.
Найкращим гравцем матчу в складах обох команд став форвард «Політехніки Галичини» Майкл Лі, який здобув 20 очок, зібрав 9 підскоків і віддав 5 передач партнерам. Центровий левів Владан Вукославович записав на свій рахунок 13 очок і 17 підбирань, оформивши 26-й дабл-дабл у сезоні та другий у плей-офф.
Поразка від Гранда. Львівські Карпати удома програли столичному «Динамо». Єдиний гол у зустрічі у другому таймі забив Браун Ідеє. Після цієї невдачі зелено-білих від зони вильоту відділяє лише 5 очок. До завершення сезону залишилося 6 турів.
У матчі із «Динамо» Карпати хоч і показали кращий, аніж у попередніх турах футбол, але реалізувати бодай один момент не змогли. На 64-й хвилині влучним ударом головою відзначився Ідеє. На 76-й хвилині другу жовту картку отримав Тарас Михалик, але навіть у більшості Карпати не змогли зрівняти рахунок.
Переконливий тріумф львів'янин Роберт Мартон здобув золото юніорського чемпіонату України з боксу, що відбувся у Харкові. Він переміг у ваговій категорії до 80 кг. У фіналі галичанин декласував луганчанина Романа Науменка. Рахунок цього бою 14-4. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Чекайте на новини від телеканалу НТА уже завтра. До побачення.